Лілійник популярна у квіткарів всього світу, що росте чи не в кожному саду, невимаглива і прекрасна багаторічна квітка. Форми та відтінки кольорів лілійників різноманітні. Зазвичай рослини досягають від 45 до 1,25 м заввишки. Їхнє прикореневе листя дворядне, у формі широкої лінії, загострено на кінці. Загальна тривалість цвітіння від 1 до 5 тижнів. Залежно від сорту, цвітіння посідає період із ранньої весни до осені. Лілійник – багаторічна трав'яниста рослина з потужною кореневою системою. Коріння товсте, шнуроподібне. На корінні утворюється потовщення із запасом поживних речовин, що запасають коріння. Пелюстки квітки розташовані у два кола, три внутрішні і три зовнішні. Внутрішні пелюстки ширші, часто із хвилястим краєм. Тичинка і маточка розташовані так, що виключається самозапилення лілійників. Комах приваблює аромат, який мають багато видів. Лілійники відкриваються лише в сонячну погоду. До вечора квітка закривається і опадає. Плід – тригранна коробочка з насінням. Я вважаю, що ви багато чого дізналися цікавого про лілійники.